Так, ми запустили. Так. Йоу, привіт всім. <clears throat> Коротше, я не зміг на інший потік переключити вас. Всім привіт. Сподіваюся, коротше, неможливо переключити з того потіку на цей, якщо я виходжу з браузера. Тому якось так. Всім ку, дякую, що прийшли. Зараз ще я всіх перекидую сюди. Чу-чу-чу. Поки ми усіх чекаємо, з вас лайки. Та радий вас всіх бачити. Бачите, це в наш вже другий стрім. І сподіваюсь, воно буде більш стабільно, і ми, у нас буде якась тут сов з'явиться, студія. Тому що мені подобаються стріми та формат. Стрім буде дуже коротенький, я думаю, за п'ятнадцять хвилин плюс ваше <coughs> питання ми впораємося. Чому саме стрім? Тому що я думаю, що так цінність моїх слів, вона більш, вона більш е, важлива, і ви більш зможете зрозуміти і отримати контексту. Тому давайте, напевно, починати. Ще декіль... ще одна хвилинка, і ми всіх чекаємо, тому що всі ще досі переходять по той лінці. Зараз я її виключу. Беребрибум. Delete forever. Коли я стрімив на Твічі, було трошки легше. YouTube слишком uh, скуфський place. Всім привіт, всіх радий бачити. Uh, давайте. А ви мене чуєте взагалі? Ви мене взагалі чуєте? Я не знаю, ви просто написали привіт, може ви мене не чуєте? Чуємо. Все, супер.
Давайте з усіма поздороваємося. Ігорю, Катерина, Minimal Studio, Анатолій, Влад, Аліна, Костя, Макс, Макс, Дев, Катерина, Влад. Ще раз Константин, Олексій, Ігорю, Марія, Константин, Ігорю. Всім привіт. Нас дуже багато Константинів та Ігорів, мені здається, сьогодні. <laughs> Прям дуже багато. Я прочитав «Привіт, чмо». <laughs> Привіт, чую. Так, добре, е, поїхали. Давайте щодо Upwork. Так, я це... Щодо Upwork. Відчиняю двері. Чому взагалі я вирішив зробити стрім? Тому що я хочу наглядно показати, що Upwork, ем, на що він звертає увагу і хочу, щоб клієнт звернув увагу. Я думаю, що цей саме U I U X дизайн був зроблений через те, що в нас тут е, багато аїшної штуки, і вони хочуть підсвітити більш е, те, що ви людина. Тобто, що вони зробили? Вони збільшили розмір аватарки. І це прям супер класно. Я зараз буду шерити екран. Давайте, давайте, давайте. А і поставте лайк, поставте лайк. І поки ми не почали, мені треба, щоб ви підписались на, на мій інстаграм Козацького, Козакіфай, тому що там <laughs> в мене шістдесят, майже шістдесят підписників. Я його обіцяю, скоро буду вести, як все це, я цей пазл весь складу. Сложу, я не знаю, це буде правильно. Поїхали. Upwork. <clears throat> Тобто, коли підписалися, давайте ще тридцять секунд, щоб всі підписалися. Всім привіт, хто приходить, ми тільки починаємо. Я хочу перейти і показати вам одразу, як виглядає то, як коли клієнт шукає когось. Тобто я як клієнт, в мене є не тільки мій особистий профіль фрілансера, але ще в мене є профіль клієнта в нашій компанії. Коли, наприклад, клієнт щось шукає, лід, наприклад, то, звісно, йому там вони сам фід не змінили, вони змінили підход того, коли ви клікаєте, коли клі, коли клієнт клікає на профіль. Тобто, якщо ми клікаємо сюди, то ось ця штука повністю змінилася. Що, що важливо, одразу хочу сказати, це аватарка. Тобто вони змінили аватарку і зробили available now. Якщо у вас профіль стає не available now, зараз давайте я перейду в свій е, профіль фрілансера і поясню, як це включати.
То це дуже погано. Тобто, якщо у вас немає цього бейджика, його треба включити. Тобто, ось цей available badge вони переробили, і його треба постійно включати. Отак він включається. Available badge. На... В мене він на мій персональний аккаунт, а краще було б зробити You have nineteen connects, окей. Краще було б зробити, щоб агентське. Якщо у вас агенція, то треба з персонального переробити на агентську. Я зараз покажу, як це виглядає. Сподіваюсь, воно не перезавантажить. Добре, поїхали далі. Тобто цей бейджик повинен постійно у вас бути включеним. Це дає органіку і це показує клієнтам, що ви доступні одразу. Це дуже важливо. І фотографія, якщо у вас фотографія не класна, я як зробити фотографію казав на, про, на минулому стрімі, то треба зробити класну фотографію, де ви посміхаєтесь і приблизити максимально свою, свою фізіономію в кадр, щоб, щоб було прям, прям як у Саджива. Зараз я зайду в стрім. Всім дякую, хто долучається. Дякую, містер менеджер. <laughs> Продовжуємо, я буду читати чат. Далі, що важливо, наразі вони ось так підсвічують ваш особистий, чи не, вони зробили average rating, тобто вони відходять від моделі G S S і ем, хочуть зробити більш реальний рейтинг, і вони вивели окреме, тобто ось ця штука average rating, вона була всегда, завжди в приваті. Ви цього не бачили, а це, але це бачили алгоритми. Тобто це average rating, те, що вам ставлять клієнти анонімно. Окей? Тобто ви це не бачите, це не бачили клієнти раніше, і наразі це усі почали бачити. Тобто ви можете знайти свій профіль. До речі, давайте знайдемо мій профіль. Я хочу подивитися, що в мене воно пише. Ось цей усач. Ось бачите, як фотографія. Бемс! Мені дуже подобається ця фотографія, і вона багато грошенят конвертує. У мене п'ятерочки. Nice. Окей, я хочу продовжити. Далі, що важливо, те, що я... Знову відео. З відео, дивіться, відео просто топ. Тобто зараз, коли він бачить це все, він буде клікати відео. І відео, воно з'явиться прямо ось тут.
Я ще тут немножко був, і треба перезняти відео, але добре, що воно взагалі є. Добре, ось відео у вас повинно бути сорок секунд, супер, лум записали, закинули відео. Тепер це най, най, напевно, найкращий формат довіри до вас одразу. Тобто з відео ви зможете купити більше довіри ще навіть коли клієнт вам не написав. Це дуже важливо. Я цього, до речі, не бачив, коли я просто сам дивився нові фічі. Далі, що в нас є? Вони вони спрятали те, що ви працюєте з агенцією, і ось сюди. Тобто це просто маленька така штучка, що чувак з agency, типу, не, не переймайся, це для агентських. Це, це, це теж також гарно. Тобто я думаю, що ось це буде перероблено дуже-дуже скоро. Далі, що важливо, в мене, наприклад, є консультація, і це додаткова кнопка, котру ви можете зробити. Наприклад, у Кирило, щас, давайте у кого тут ще один Кирило Ті. Давайте другого Кирило знайдемо без консультації. От, наприклад, просто Кирило Бі. В нього boosted profile, тому що бустинг все перебиває. Ми тільки що у нього, до речі, забрали декілька коннектів. Він просто бустить абсолютно мертвий профіль, але він включив бустинг і все працює. В нього, як ви бачите, нема кнопки додаткової Book a Consultation. Це дуже важлива кнопка. Тобто, чим більше call to action на вашій сторінці ви зробите з Upwork, тим краще. В нього нема відео, текст просто, извините меня, пиздец. Ну, типу, какая-то тату, <laughs> шрифт тату мастера. <laughs> Добре, давайте не будемо про Кирило цього, повернемось на мою сторічку, сторінку. Да, новий дизайн можна глянути з клієнтського аку. Далі, що ще важливо, вони зробили, ну, швидкі кнопки інвайту, можна одразу вам написати, поширити ваш профіль. І тепер саме головне, навіщо взагалі цей стрім, це все, що я сказав, це дуже-дуже важливо. Вони підняли клієнтський фідбек, і він тепер читабельний. Тобто це не просто от як воно стрічкою йшло і було. Тепер це читабельна штука, і навіть вони тепер підсвічують, хто з клієнтів. Тобто вони додають м, більш реальної ваги до клієнтських фідбеків, що це не ви накрутили, а це дійсно є такі люди. Я думаю, що вони навіть додадуть компанію, назву компанії. Найголовніше — це те, що вони почали підсвічувати, ну, штучний інтелект, він почав підсвічувати скіли, котрі за пошуком я. Тобто я шукаю такі скіли, і ось він їх підсвітив. І це дуже важливо, тому що це нам каже, що саме на ці скіли він орієнтується, коли позиціонує мій профіль саме в цій видачі. Також ця підсвітка скілів, вона буде відбуватися, якщо, наприклад, є в сертифікатах вони, воно тут нема, тому що ми по, по лямбді шукаємо. Чому воно зараз мене видало? А, воно просто по ім'ям видало і прив'язало моє ім'я до ось цих е, ключових тегів. А давайте ми, наприклад, зробимо... Я хочу просто перевірити іншу гіпотезу. Я хочу A W S Lambda, і ми, думаю, мене десь там знайдемо десь колись, тому що я зараз не просуваю свій профіль, не подаємося, і ми зайняті Getmany наразі full time. Тобто навіть думаю, що мене тут може і не бути. Тобто, а, ось знайшов себе. От ми шукаємо по A W S Lambda. Через те, що в мене не включений бустінг, не було подач, я з органіки вилетів аж на четверту сторінку. Це також треба розуміти. Перші, там останні п'ять років я був на першій сторінці по цьому тегу. Як повернутися? Дуже легко, але я хочу подивитися, які зараз ключові теги воно підсвітило. Як ми бачимо, по цим тегам, котрі ми зробили, A W S Lambda, вона зв'язує ще TypeScript, Node, JavaScript і Amazon Web Service. Що це нам каже? Що ось ці всі ключі, ключі, котрі воно зв'язує, ми можемо вписувати, наприклад, в контракти, просити клієнта напряму. Воно автоматично буде це підсвічувати саме в контрактах. І це дуже важливо. Тобто нам, нам треба, щоб ключові теги, котрі ми хочемо, щоб нас знаходило і органічно піднімало в пошуку, вони були саме в контрактах, котрі, на котрих ми працюємо, котрі реальні. Це не контракти, це не портфоліо, котре ви додали м, самі, самостійно. Також воно підсвічує скіли, звісно, але думав, що ще сертифікати, але не підсвітило. Я думаю, що сертифікати також мають важливу роль. І я хочу подивитися. Ага, ну все, Employment, Employment History. Тут воно нічого не підсвітило. Але Employment History, якщо у вас він раніше був, там нічого не було. Наразі я рекомендую дуже-дуже-дуже сильно передивитися Employment History і прям туди бенгери засунути, <clears throat> зробити так, щоб там було щось дійсно Тобто в Employment History нам треба зробити ще proof, social proof, що ми дійсно розуміємо цю нішу і ми дійсно знаємо, що ми робимо. Тобто, що важливо? Client feedback, description, написаний від, від себе, від руки, без чату G P T, звісно ж. І client feedback, і скіли. Фух, є питання? Давайте sum up, що взагалі важливо. Фотографія, бейдж, зробити консультацію, тобто, щоб можна було забукати з вами консультацію. Це додаткова кнопка. Відео, фідбек від клієнту, за ним треба слідкувати. Як за ним слідкувати, я казав в минулому стрімі, але треба, напевно, окремий якийсь guideline. Скіли треба розуміти, по, по яким скілам ви видаєтесь, і ці скіли просувати в uh, Completed Jobs і Jobs, котрі досі в in progress. Це дуже важливо. Як ми бачимо, в мене все добре з цим. Нішевий профіль дуже добре приносить. Це share екрану зачиняю в чаті. Ставте лайки і вподобайки, і підписуйтесь на мій інстаграм, тому що він буде скоро, я скоро буду його знову вести. Точніше, це новий інстаграм, котрий буду вести. А чого ти вважаєш, що це base на анонімних відгуках? Тому що я знаю, що є анонімні відгуки, і вони їх просто дістали. Я в, в цьому впевнений на... Це Upwork, вони просто не, вони нічого нового не придумують, вони трошки твікають те, що в них є, і достають. Ну, це знов-таки гіпотеза. Все, що тут кажу, це гіпотеза. В мене нема доступу до коду, алгоритмів. Це просто гіпотеза на тому, як працюють агенції на Upwork, мій досвід на Upwork, досвід просування на Upwork. І просто коли щось зміняється, я це можу дуже легко підсвітити. Запис, напевно, буде. Я думаю, що буде. Привіт. Якщо у вас є питання, давайте десять хвилин на будь-яке питання, прожарка, все, що вас, все, що вас болить, я готовий десять хвилин вам віддати. У мене поки не відображається новий дизайн, але після одного клієнта рейтинг впав до дев'яноста job, хоча публічний відгук написав п'ять зірок. Це тому, що він прихований. Да, от Анчос, а ну скинь мені свій наш, можеш скинути профіль, ми подивимося, скільки в тебе average рейтинг. Ну, звісно, він поставив анонімний фідбек. Поганий.
Um, цікавить алгоритм бустингу профілю, чи є якісь рекомендації? Я писав рекомендації в телеграм-каналі, як я роблю, але головна тема бустинга, що воно працює, навіть якщо в тебе там мінімальне ти ставиш, воно одразу тебе просуває. Тобто просто треба на свою нішу зрозуміти, скільки витрачати. Чому не буститься bid іноді? А, те, що ти питав в Threads. Це гарне питання, і давай зараз подивлюся, якщо я відправляю, якщо ми робимо. Тобто питання від Віталь... Віталію, чому іноді ми не можемо забустити свій proposal, свій cover letter на якусь джобу? Я зараз хочу створити post job зроблю. Давайте ми це разом це зробимо. Це дуже гарне питання, і мені хочеться на нього відповісти. Ви бачите мій екран? Друзі, ви бачите? Ні. Ні, не бачите. М- Окей. Stop sharing. Окей. Stop sharing. Окей. Ой. View tab. І знову чорне, да? М, А якщо так, я переключився. Все, пішло. Дякую, дякую, я бачу. Окей, давайте створимо джоби і подивимося, як це виглядає з точки зору клієнта. Нам треба. Хто нам треба? Нам треба short-term project. І вони одразу, уявіть, вони одразу пропонують не писати самому, а за допомогою A I згенерувати усе. Ось так. Ну, давайте за допомогою A I, звісно ж. Add any details you have to start with. Okay, I need um, support manager for getmany dot i o. Continue. Tell about your budget. Mm, три, п'ять.
Да, такі ціни на GetMany. We are seeking a dedicated support manager to join our team at GetMany. The ideal Прикольно, що вони дозволяють вставити лінк, якщо я клієнт, то вставити лінк на в description. Це раніше цього, ну, типу, воно було незрозуміло, а тепер, якщо вони дозволили це робити автоматично, прикольно. Тобто я в два кліки зараз створив повністю класну джобу, мені все наче подобається. Skills трошки виправимо, типу JavaScript їм не потрібен. Я хочу просто зрозуміти, screen questions не потрібні, advanced preference, one person, talent type, independent agency, location, job preference. Окей. Invite talent. Прямо Степана запропонуємо. Finalize job post. Наче нічого тут я не розумію, чому нема. А відповідаючи на твоє питання, Віталію, я думаю, що це на стороні все ж таки. Я не знаю, чому іноді не, не можна бустити proposal наразі. У мене нема відповіді. Тобто, з боку клієнта нема цієї фічі. Тому треба ще пошукати. Читаю далі питання. Це відповів. Якщо є профіль фрілансера, можна просто так зробити клієнтський. Так, можна зробити клієнтський профіль. Ну, у нас це справжній клієнтський профіль. Ми наймаємо через Upwork багато людей. І досі там в мене, на мене працює багато людей саме як на клієнта. Щоб розуміти Upwork, ти не можеш тільки бути з боку фрілансера чи агенції, тобі треба ще бути з боку клієнта і розуміти, як це виглядає по ту сторону барикад. Є питання, видно, що від J S S дійсно наче хоче відходити, чи є сенс додавати в Complete Jobs роботи, на які клієнт поставив, наприклад, чотири чотири п'ять, якщо це тепер впливає на статистику job з keywords? Звісно, є сенс. Взагалі, будь-яка джоба повинна, типу, ти повинен зв'язати портфоліо з джобою. Це дає буст, це дає очки а, для просування, для S E O рейтингу, я не знаю, як це називається. Тобто, Давайте так, на кожну секцію в них є кількість оч- очків, і вона сумується. Я це так бачу у себе в голові. Як повернутися на першу сторінку в пошуку, крім бусту? Ну, дуже багато треба всього робити, але наразі найкращий, найлегший шлях – це бустінг. А на першу можна повернутися з сертифікатами, постійними пропозалами. Дуже повинен бути профіль нішовий, як в мене. Тобто в мене там п'ять ключових слів, котрі головні, все інше воно додаткове. Типу в мене навіть так можна назвати A W S Lambda, Amazon Web Services, DynamoDB, Serverless Framework і React. Це мої, типу, це моє ядро, я це ядро усюди фігачу. Все інше це додатково, що може бути ще. Чи якось впливає Plus Subscription на твою позицію при видачі результатів пошуку клієнту? Не думаю. Ні. Дивно, що в мене консультації не відображаються. Перевірте. Яка принципова різниця для клієнта, чи працювати з фрілансом, чи агенцією? По суті, це ж те ж саме, але іноді клієнти встановлюють, що не наймають агенції. <clears throat> Ну, це не те ж саме, тому що в треба розуміти mindset американця чи європейця. Агенції в Америці це не... Вони мають інший такий, я би сказав, токсичний формат. Тому що для американця, коли ти працюєш з агенцією, ти витрачаєш набагато більше тисяч доларів щорік на якісь там незрозумілі fee, маржинальність самої агенції, і тому він клієнту здається, що напряму йому краще буде. Але знов-таки все залежить від розміру клієнта. Якщо це великий клієнт, він приходить до того, що йому вигідніше працювати через посередника, наприклад. Тому що це дає, дає там культура, рычаги різні є, і він знає, що фрілансер одного дня просто не пропаде. Але знов-таки, навіть з такими клієнтами можна працювати, можна казати їм, що дивіться, ми не агенція, а ми команда. І тут починається вже гра маркетингова, переливання смислів і так далі. Тому з цим треба, треба працювати з відмовами клієнта. Друзі, якщо є питання, ще питайте. Давайте ще дві хвилинки, і ми закругляємося. Дякую, що прийшли на цей бліц стрім.
Ось мій інстаграмчик, підписуйтесь. Яка принципова різниця? Останнє питання, давайте. Яка принципова різниця? А, все, я його на, на нього відповів. А, якщо питань більше нема, дякую, що прийшли. І все. Побачимось в Threads, в Телеграмі, Інстаграмі. Я потрошки активізуюся. Гарного вам дня, гарних вихідних. Четвер, маленька п'ятниця. Все. Позитиву, всіх обняв. Пока. Easy, просто easy. тридцять хвилин просто ідеально. Так, сюди. End stream.